Всім привіт! Я сьогодні знаходжусь у своїх друзів Унія Офтальміка. Це мої гарні друзі, з якими я спілкуюсь і з якими я допомагаю військовим. Ну і не тільки я, а вся наша команда. Мені сьогодні показали ось таку штуку. Називається вона гемостатик. Це губка кровоспинна. Фактично, ця штука вона зупиняє кров, якщо пуля чи якщо якась така дуже-дуже травма велика. Якщо казати про цю штуку, це унікальна штука, тому що якщо казати про Целокс, який коштує десь 20 доларів, ця штука собівартістю десь 40 гривень. Вона виробляється тут, у приміщенні. Тут є готові штуки, є стол, де все ріжеться. Це зараз відбувається процес. Я не знаю, як він відбувається, але тут йдуть якісь дуже-дуже потужні процеси. Це такі штуки, в яких це висушується. І взагалі це все дуже-дуже допомагає військовим. І фактично вже 10 або навіть більше 12 тисяч ось таких кровоспинних губок передано військовим. Ця штука передається безкоштовно, вона не продається. Але якщо б вона продавалась, ну розумієте, що менше 10 доларів вона б не коштувала. Тому я запрошую вас допомогти хлопцям виробляти ці штуки, допомогти хлопцям передавати ці штуки на фронт і таким чином допомогти спасати наших воїнів. І ми всі з вами зрозуміємо, що контрнаступ – це великі-великі втрати, і це все може допомогти. Тому закликаю вас, допомагайте виробляти ці губки і допомагайте нашим воїнам. Слава Україні!